Доброго дня! Хочу розповісти, як я буду замінювати літні аромати, які підуть відпочивати, а потім покажу через деякий час, хто до нас вернеться. Отже, почнемо. Люблю Frederic Malle. Цей аромат я таки не розумію, він ретровий, там е, нота ірис, диня, слива, все, що я люблю, але воно ретрове. Ультраджеос, яблучко з корицею, магнолія, красотка, мило, лімонне мило, таке легке, свіже, вкусне, уходове. Акне Студіо альдегіди, класні альдегіди. Так, це лілія, солона лілія, смачна. Це у нас роза шкіра залишається, я її поставила недавно. Це іде відпочивати, цитрусові такі ароматики, одеколони, погано тримаються, Synthetic Jungle класно тримається. Таке помідорне листя, типу як в джунглі, але так, до побачення. Оце класний, класне, сама класна апельсин. Самий класний, але тримається він дві години, цей апельсин. Суперсішес. Альдегіди смачні, ну, смачні альдегіди, так як альдегіди. В общем, клас. Всегда отримаю компліменти. Ангеліка після дощу також іде відпочивати. Що у мене ще тут? Пантея, ірис. Ірис люблю, але вже не сезон. Роз де Петра, така кисла е, трояндочка. Ну, така вона тільки для себе. Пантея, звичайно, уходова. Wish Come True залишаємо тут. Нехай буде, він у мене всесезонний. Мені дуже подобається. Так, оці ось манго. Фльор де Сантал схожий на Лелабо тринадцять. Кокосове уходове молочко. Білий шоколад, дійсно білий. Це ось схоже на Балдафрік. Це ось для дівчат шістнадцяти років, не знаю, навіщо я його купила. Це моя прелість недавно поставила, кальянчик вишневий. Потім, потім, а, ще є міст для волосся Мейсон Френсіс Курджан. Ну, це такий легкий, денний, зовсім не тримається. Фікті. Ядрений він такий, мені не дуже подобається. Як я його вибризкала, не ясно. Тілія класне, квітучий, липа квітуча. Вообще супер, супер тримається день, день і ніч, Ганімед. Всесезонний, тому що він мінеральний. Альдебаран, така смачна квіткова затхлість. Ну, він мені дуже подобається.
І Енклей, так як кажуть деякі спеціалісти, пахне виділенням комашок. У них у всіх така якась база по цим. Мені говорять, о, ти знову комашками своїми надухалася. Так, так, так. Французький любовник залишиться. Філосікос, інжир, ну не інжир, а от і таке терпке, біленьке під шкурочкою. Прям дуже повторює абрикоска. Це я не знаю, навіщо я купила. Побачила, хтось сказав, що от якщо там чимось попшикався, і ним ззаду на шиї, і, боже, такий буде шлейф, всі будуть питати. Фігня. Денделайт, моя прелість, люблю. Таке класне якесь молочко, залізне, уходово, ще й нормально тримається. Так, це лілія, от просто лілія. Ну, не знаю, я, в мене рука до неї зовсім не тягнеться. П'ята година, клас, п'ятигодинний чай. Держиться, мені подобається. Сирітка, мені тільки назва не подобається. А так мені подобається таке, це якийсь ніби евкаліптовий ця сирітка. І тепер My Love, Мегамар, обожнюю, тримається, пахне, шлейфить, морський. Так, це зелень. Це зелень, як тільки для себе, я її не дуже розумію, але мені подобається. Рісвеліум. Ядрёний такий аромат, матінка моя. Ну, класний, він добре зроблений. Відчувається семіналіс, піченьке молочко, комусь щось інше, не буду казати. Бергамаск. Бергамаск, не хочу зніматися. Ну, цитрусовий, цитрусовий, ядрений цитрусовий аромат, ніби ще з деревною базою, вибачте. Сексуальна орхідея, потім пішов Chopard Магнолія Вітівер, один вітівер пре, Оранж Мареску, а такий апельсиновий цвіт клас, ваніль Мадагаскар, ваніль така затхла. Неролі мені подобається іскристі, оці також квітки з якимись апельсинками. Роз... Роза, роза, ну така також кисла роза, ну непогана. Вітівер Хаїті, також це ветивер. Гумін, гумін, супер. Мені подобається. Деревний, деревні такі цитруси. Так що, все, прощаємося, прощаємося, до побачення. І ще в нас тут знизу є нішань. Цей схожий на рози на льоду Кіліан. Влуча, це чайок такий дуже смачний, треба було брати більше. Е, шкіра, небесна шкіра, класний, мені подобається. Прощаємося, Room Service, Body Paint і Opus Core. Opus Core супер, мені подобається. Мускус фруктовий, так пахне взагалі, я сама від себе і насолоджуюся.
Так, ці залишаються на зиму, вони просто тут стоять, бо мені подобається. Малія, Рудіс, сухофрукти, малія, таке, типа цукерочки ото з баночки желізної. Е, Pacific Moon, морський такий аромат, мені не дуже подобається чоловічий. Обожнюю хор ангелів, Atelier des Ors. Клас. Ось це ось в пустині, The Ghost. Боже, привид в пустині. Він дійсно як привид, він мінеральний, він змінюється, грає, дуже цікавий. Ось, о, це, це люблю. Фісташкова, молочна, молочна фісташка, так, так цікаво, гурманський аромат, літній, дуже смачний, класно тримається. Матча Meditation. Домашній, дійсно, як для медитації. Він такий розслабляючий, такий чайочок, так гарно тримається. Так, це не, не зрозуміло мені, що, навіщо я його купила, мені не подобається, тут якісь бешені мускуси. Оце ось люблю. Дольче Амальфі. Айва, взагалі, я тільки в ній ніби бачила. Це пивом таким ігристим пивом. Пиво не п'ю, але цей запах мені подобається. Добре тримається, класно держиться. Е, Італіка, мигдаль. Мигдаль з молочком, дуже смачно. Букет ідеалі залишається, але я ним так, щоб користуватися, вже надоїв він мені. І ліра, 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 моя прелість. Ліру люблю, це такий чизкейк, ніби тортик чи шарлотка, от так. Так, от такі аромати йдуть з патунька. Чекаємо другу серію. Гарного дня!